Всім привіт! З вами я, Максим, і сьогодні ми продовжимо грати гру під назвою Shadow Fight 2 Special Edition Challenge без шолома. Поїхали! Ну, ми пройшли, ну, врятували Кроноса, а тепер я буду перемагати нашого древнього. Ну, не прокачався геть до останнього рівня, але так зійде. Як завжди, не купуємо шолом і пішли на того древнього. Ну, зараз побачимо, хто відмовиться. Так, ми його так дубасимо маленько. В оригінальній версії я дубасив його краще навіть. Але програвали швидесенько. А, блін, цей пластичний меч, він буде дуже сильно мені мішати. Ну нічого. Уху! І. О, то як ми його мало зна... О! О! Все, перший раунд перемогли. Я думав, важче буде. Зараз, блін, я просто накаркаю. Це буде смішно. Ніфіга не смішно, бо мені буде, значить, проходити довго просто. О, перші признаки, що він хоче мені вже голову попасти. Ове. І йому треба так мазати, щоб. А, все. Перегрів. О, він чуть-чуть би міг би по голові дати. Добре, що у нього немає розлома блока, бо якби був би, то я би програв вже б. Це вже було б зрозуміло. І це легко було пройти його. Троє подряд. Предан забавленню, якось так. Ну, ми з нього забрали 50 кристалів і не так багато чіпів. Добре. Що він? Древній воістину. О, тінь, ти ісповнений могутності і силі. Твоїй немає предела. Даже Саван не всякий раз міг перемогти мене в учебному бою. Ти був учителем Савана? Я уповав на нього хватка, воля, сила. Всім цим він був наділений в збитки. Він зміг довгожданим освободителем, а став кнутом для рабів.
Ну, тепер ти віриш, що у тіні є шанси перемогти титана. Допоможи нам. Давно минула та пора, коли я в кого-либо вірив. Ступайте звідси, в мене нічого для вас немає. Типа він нас вигнав просто. Ну, короче, о. Тінь, Калі, як чути мене? Доложити обстановку. Ми знайшли древнього. Зустріч оказалась в цілому безкорисною. Но древній змінив облик тіні, і тепер він виглядить як солдат Титана. Любопытно, до Титана його все одно не пустять. У мене є ще ідея. В інкубаторі є його часть. Устраивают состязания. В церемонії, которая пройде в цитадели, Титан переможець возглавить спецотряд безликих. Це наш шанс подобратися до Титана ближче. Непогано, ти отримав 49 рівень. Ну, я думаю, позже буду проходити в іншій частині. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки. І з вами я був Максим, і всім пока-пока!